Так, доброго всім вечора. Любі українці, батьки, діти і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у Верхній Межі Сергієвої Пустині. Зараз 18:16, 2023 рік, 19 вересня. Ми бачимо, що тут робиться іще один стенд. Ось зараз Дмитрій прибиває скобами образ Святого Миколая, якого ви так всі любите і вшановуєте, який дуже швидко приходить на допомогу всім тим, особливо морякам і всім тим, які у дорозі і які ризикують життям. То святий Миколайчик найшвидше приходить на допомогу. Ось ми робимо це. Ось був такий старий стенд, ми його оновлюємо для того, щоб вам естетично було радісно на це дивитись, молитися і споглядати цей світ. Бог нас вчить, що все повинно бути гарно. Тож ми з вами стараємося. Бажаю вам всього самого прекрасного, споглядання світу, праці в цьому світі, тримати гармонію фізичної і духовної сили, і тоді все буде добре. 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. З вами був Сергій Голосіївський. Хай Господь береже ваші чудові безсмертні душі. І ангели-охоронці допомагають вам.